Коротше, сьогодні вже не 1 вересня, проте цього місяця ще буде багато крутого контенту, навіть з тим, що вже вийшов. Тому давайте подивимось на самі цікаві ігри, серіали та кіно, що вас очікують у вересні від ThanosX. Найголовніший проєкт Amazon Studio за всю її історію дебютував 1 вересня, і нічого не трапилось. Найдорожчий серіал в історії, який обійшовся компанії Безоса майже в 1 мільярд доларів, не зумів побити ніяких загальних рекордів або зробити щось, щоб акціонери були задоволені. Так, серіал подивились 25 мільйонів глядачів за перші дні виходу серії, проте перевірити ці дані ми ніяк не зможемо, тож будемо просто в них вірити. Серіал просто вийшов і виявився, непоганий. Зовсім інша справа, що за весь час створення продукту, а також після його дебюту, серіал постійно був в епіцентрах скандалу, були непорозуміння з правами інтелектуальної власності, до прикладу, не можна згадувати кіноадаптації та книги «Хобіта» та «Володаря кілець» у цьому серіалі. А також ось нещодавно стало відомо, що Amazon насильно видаляє негативні оцінки та відгуки на Rotten Tomatoes та IMDb. IMDb, до речі, належить Amazon. І цікаво, що видаляються навіть оцінки в 5-6 балів, а не тільки з одиницями, як це стало модно в останні роки. Загалом серіал з першого дня створення був скандальним та залишав неприємний осад. І це все більше дало негативний результат, ніж позитивний. Так, чорний піар теж піар, але не в даному випадку.
Have you heard of him, lad? Have you heard of Sauron?
Я подивився перші дві серії, вони мені більше сподобалися, ніж навпаки. Деякі лінії, як, наприклад, хобітів, не дуже цікаві, а ось гномів навпаки приємно дивитися та насолоджуватися гарною акторською грою та душевними діалогами між персонажами. І так, я знаю, що тут не хобіти, а інша раса. Come on. Більш детальну інформацію ви можете послухати у моєму подкасті «Танос говорить 3». Подивимось, які враження подарують пригоди після перегляду повного першого сезону, проте на даний момент я не був розчарований, а навпаки задоволений тим, що витратив 2 години на цей серіал, навіть не дивлячись на повільний темп та багато різноманітних мінусів. LEGO Brawls – це перехід мобільної гри на великі ігрові платформи, випущеної у вересні 2019 року в Apple Arcade. Нові пригоди під брендом найвідомішого конструктора у світі, гра в стилі Super Smash Bros., у якій ви берете участь у суперництві з 8 іншими гравцями як одна з понад 200 мініфігурок LEGO. Ви будете змагатися тут на низці тематичних арен LEGO у кількох режимах, як командний дезматч чи індивідуальна битва без будь-яких союзників.
Гра не тільки має красивий візуальний стиль та звучить як аналог Super Smash Bros., а й ще розрахована на максимально широку аудиторію. І хоча гра вже вийшла і отримає не найвищі бали, будемо говорити чесно, в той самий час вона може зацікавити ваших дітей. Тож придивіться до цього проєкту ближче, якщо ви шукаєте аналог Super Smash Bros. Або Multiverse. Ремейк, чи ремастер, чи просто нова гра, я заплутався, чесно кажучи, як і Naughty Dog, мені здається. Коротше, The Last of Us Part 1 вийшла на PlayStation 5 вже цієї п'ятниці і отримала досить прохолодну зустріч фанатів та геймерів по всьому світі, як руський мір на території наших окупованих земель. Та крім оновленої графіки та налаштування складності проходження гри, в грі насправді немає жодних нових елементів та продукт не коштує своїх $70 за копію. Саме так говорять злі токсичні геймери. А ми ж дорослі люди та розумні хлопці та дівчата. І розуміємо, що у Sony не може виходити поганих ігор. Це міф. Пропаганда Microsoft не пройде до наших свідомостей. Ні-ні-ні. А для тих, хто пропустив одну з найкращих ігор за час існування геймінгу, дуже раджу купити саме ремейк, так як він виглядає просто неймовірно та повністю повторює оригінальну історію, яка, як на мене, є драматичною, глибокою, дорослою та темною пеленою постапокаліпсису та людських монстрів при появі небезпеки. Проте ця ж історія дає людям надію і посмішку, що надія завжди є, як і людяність в кожному з нас, окрім росіян. Як на мене, це ідеальний ремейк, якого, щоправда, ніхто не просив. На мою особисту думку, краще б Naughty Dog зробили ремейк першого Uncharted, а не повторювались та не оновлювали гру, яку вже раз переробляли для PlayStation 4, а так для новачків must have, для гравців, які вже грали в гру, почекайте гру безкоштовно в PlayStation Plus Premium. Рік і Морті – один з найпопулярніших мультфільмів для дорослих, які ви можете подивитися прямо зараз. Мультсеріал продемонстрував свою якість протягом 5 чудових сезонів і залишив у нас багато запитань без відповідей, що й вели історію до 6-го сезону. Співавтор Джастін Ройленд пообіцяв, що 6-й сезон буде неймовірний, і остання частина Ріка і Морті надасть усі відповіді на питання та ще більше розкриє унікальний світ мультсеріалу. Більше року пройшло з моменту закінчення останньої серії 5-го сезону, а тому дуже раджу ще раз оновити спогади та подивитись минулі пригоди геніального діда та його онука. Чи чекаєте ви новий серіал? І, до речі, перша серія так вже вийшла і знаходиться там, де ви знаєте.
Time to kick ass. Gonna need a soundtrack. Ship, favorites playlist, track 1.
Aegis, the king must be stopped.
Нова гра від спайдерів виходить вже 8 вересня! Що, всім пофіг? Серйозно? Це ж GreedFall, ні? Окей. Цього разу розробники створили не клон класичних RPG в стилі BioWare, а клон Souls-like гри в стилістиці Bloodborne з елементами класичної RPG. Лол. Париж, 1789 рік. О, який це був рік. Французька революція була придушена кровопролиттям Людовіка XVI та його безжальної механічної армії. Айгіс, таємний автоматичний шедевр, головний герой, за якого ми будемо грати, повинен протистояти королівській армії наодинці, щоб врятувати хід історії людства та людей в цілому. Механіка гри повністю повторює Souls-like, проте, по обіцянкам розробників, тут є налаштування складності гри, а тому ви зможете пограти та пройти першого боса, навіть якщо у вас криві руки та ви не вмієте грати в жоден Dark Souls чи Elden Ring, що є нормальною практикою, до речі. Незважаючи на скромний бюджет, Steelrising має дивовижний зовнішній вигляд, робота арт-команди та дизайнерів викликає тільки повагу. У Steelrising є щось переконливе та те, що звертає на себе увагу, бо і глибокі по механіці, і захоплюючі по візуальному вигляду та керуванню персонажем. Окрім того, рецензенти відзначають, що світ гри досить цікаво досліджувати, а тому гра буде цікава більше, ніж просто проходження основного сюжету. Steelrising є насправді привабливим проєктом і через відсутність конкуренції може з легкістю відняти усю увагу геймерів протягом усього вересня.
The king must be stopped.
I couldn't agree more, madame.
І головний фільм року. Кіноадаптація одного з найстаріших мультфільмів Діснею виходить на початку вересня одразу на платформі Disney+. Здивовані? Що є досить нездоровим кроком і натякає на фінальну якість продукту, як на мене. Однак трейлери виглядають цікаво, в фільмі є Том Хенкс або Генкс, ну і малечі завжди буде цікаво подивитися добру та повчальну казку, а не новини про війну. Ну, тут вже без сарказму. Тож, якщо ви любите, коли у вас щось збільшується, коли ви починаєте брехати, та ви дерев'яни у ліжку, можете розслабитись та подивитись на такого ж Піноккіо, як і ви самі.
The eighth wonder of the world. The one and only Pinocchio!
Нова гра на Switch! У-ху-ху-ху! Усі фанати Nintendo в Україні просто затамили подих! Всі три фанати. Стосовно трьох, до речі, Splatoon 3 – це шутер від третьої особи, розроблений та виданий Nintendo для власної Switch. А як же інакше?
Як і її попередники в серії Splatoon, гра вміщує в себе як онлайн складову PvP і PvE, а також сюжетний режим для одного гравця. Якщо ви нічого не розумієте по цьому трейлеру, нічого страшного, як і в попередніх частинах серії, ця барвиста онлайн-стрілялка 4 проти 4 спрямована на створення найбільшої території, яку гравець може забруднити своїми кульками та фарбою. Цього разу Nintendo, окрім сюжетної лінії, додала безліч нових режимів і механік, щоб зберегти відчуття свіжості, включаючи нові етапи, спеціальні зброї та фігурки. Амібо! Ми ж всі полюбляємо Амібо, так? У нас же багато грошей. І, до речі, лише одне питання. Тут є фанати в Splatoon? Продовження мелодрами, пригод, драми, комедії та ще багатьох жанрів у вигляді підліткового серіалу Cobra Kai продовжиться на Netflix вже на початку вересня. Нові герої, нові злодії та суперники, які зійдуться у фінальній битві. Все це очікує у новому сезоні файтинг серіалу. Я невеликий фанат франчайзу, проте знаю багатьох людей, яким буде цікава ця новина та новий сезон у цілому. Що ж, вітаю вас. Вау! Виходить новий сезон щоденника служниці! Супер! Люди, ви чули? Чули? Виходить новий серіал! Уху!
Screenshot it. Like, don't be sending me the kitty if you ain't about it.
Get off my car now!
Продовження пригод Ерна та його друзі, колишньої жінки та кузена підійдуть до свого логічного завершення 15 вересня. Третій сезон вийшов тільки навесні, а вже 15 вересня Fox завершує проєкт та ставить на ньому крапку. Пов'язано це з великою завантаженістю всіх акторів проєкту і також з тим фактом, що з часу дебюту серіалу всі актори та акторки стали суперзірками та знімаються у 3-4 великих проєктах на рік. Кінокомпанія просто не може сплачувати їхні великі гонорари та чекати роками на вільні слоти для продовження зйомок. У нас в країні цей серіал не дуже відомий, але якщо ви любите і поважаєте афроамериканську культуру та дивакувати, насправді дивакуватий нестандартний гумор, дуже раджу для ознайомлення. Повернення на Мавпячий острів – це несподіваний камбек творця серіалу Рона Гілберта, який продовжує історію легендарних пригодницьких квестів «Таємниця Мавпячого острова» та «Мавпячий остров 2. Помста Лечака», розроблено у співпраці з Lucasfilm Games. Для розуміння нових гравців, які нічого не знають про цю серію, все ок, все ок, все ок, все ок. З моменту виходу другої частини гри пройшло більше 30 років. За цей час жанр квестів спочатку помер, потім була Сайберія, потім він знову помер, а потім трансформувався у три в ряд, мобільні головоломки та інтерактивне кіно. Не повним копіюванням себе, звичайно, а з адаптацією деяких елементів жанру.
І тут нам демонструють гру, яка вийшла зі станка 1990 року, щоправда, з чудернацькою графікою, яка більше нагадує South Park, а не класичну анімацію та рисовку ігор Lucasfilm Games. Щодо сюжету, минуло багато років відтоді, як Гайбраш Тріпвуд востаннє змагався зі своїм ворогом піратом зомбі Лечаком. Гайбраш занедбаний і нереалізований, так і не знайшов таємницю Мавпячого острова. Нові стильні лідери молодих піратів на чолі з капітаном Медісоном, це не той, що русський жирний блогер, а нормальний, усунули від влади стару гвардію, та й острів Мелі повністю змінився, як це і трапляється з будь-якими місцями впродовж довгого часу. Все це і багато іншого очікує нас у продовженні легендарного квесту. Чи вийде у творців повторити свій успіх, ми дізнаємось вже 17 вересня. Продовження одного з серіалів нашого дитинства, ну, тим, кому за 30 років так точно, виходить всередині вересня, щоправда, має величезну кількість питань до своєї якості. Події відбуваються через 30 років після того, як доктор Сем Беккет увійшов у прискорювач Quantum Leap і зник, а нова команда має перезапустити проєкт, сподіваючись зрозуміти таємницю машини та її творця. Серіал виходить на звичайному цифровому телебаченні США, тому не може мати такі самі бюджети, як проєкти Amazon, Hulu, Netflix, Disney+ чи HBO Max. Це помітно вже на стадії перегляду трейлерів, які виглядають як фанфік або нудна порнопародія без цього самого порно. Хоча хто знає, що нам приготували автори цього ребуту. Тож подивимось, що з цього вийде. Я вважаю, трешак, але давайте вірити у найкраще. Перед тим, як продовжити відео, я б хотів запросити вас на свій Patreon. Так, я відкрив Patreon, я ж ютубер і можу клянчити гроші. Тож, якщо вам подобається моя діяльність і ви хочете отримати ще більше контенту, буду радий вашому спонсорству та допомозі. Дякую вам за час і продовжуємо. Lucasfilm, а точніше Disney+, подарує нам одразу три епізоди серіалу, які ми не чекали, який нікому не цікавий і який, зрозуміло чим, завершиться. Звісно, мати гіршу якість, ніж Боба Фетт або Обі-Ван Кенобі, буде складно. До речі, огляд Обі-Вана Кенобі є на каналі. Але Disney вміє дивувати. Тож, якщо вас очікує дикий крінж та позорисько бренду «Зоряні війни», ми побачимо кумедний огляд цього серіалу на каналі ThanosX про ігри та кіно українською. А тому цей серіал, як мінімум, має шанс на вічну пам'ять, як і 50 тисяч російських солдат, які зараз знаходяться на території України. <laughs> Вибачте.
I wish we could have one boring day in this family.
Ну і ті, хто дивиться, ви дочекалися головний проєкт цього вересня. Ви будете здивовані, ви будете шоковані. Ну що, маленькі збочинці, готові? Хочете дізнатися про те, хто все ж таки головний в сім'ї Кардаш'янів? А може, ви не розумієте, що коїться у відносинах Клої та Трістана Томпсона? А з ким зараз Кім і чи не хоче вона повернутися до Каньє Уеста? Ну і що заважає відносинам Кендал Дженнер та Девіда Букера? А? Воу, я знаю, в кімнаті стало занадто гаряче, я все це знаю. Всі ці питання будуть обіграні та всі таємниці відкриті для глядачів у новому сезоні переосмислення вічного американського шоу про сімейство Кардаш'янів. Тож беріть відпустку на 22 вересня, хустку для сліз, крем для рук та чекайте на найкращі реаліті цього року та всесвіту, та галактиці, та ультра-мега чорних дір.
Boys and their toys. At least we know they're getting work done.
Новий режисерський проєкт Олівії Уайлд був наповнений скандалами з початку зйомок. Так, спочатку Олівія звільнила Шаю Лебафа та вигнала його з проєкту через те, що він якось загрожував життю головній акторці Флоренс П'ю. Згодом вже сама Флоренс почала конфліктувати з Олівією, постійно сваритися прямо під час знімального процесу та відмовлятись приймати участь у промокампанії картини. За чутками, цей скандал виник через невірність Олівії перед своїм чоловіком та дітьми. Ну і взагалі я впевнений, що ви не чули про цю картину, так? Фільм має скромну рекламну кампанію, а тому глядач з легкістю може пропустити цю стрічку. Але у вересні немає жодного великого фільму у кіно, і тому ця картина може окупитися просто через відсутність конкурентів. Щодо самого сюжету та синопсису, дія фільму розгортається в утопічному ізольованому суспільстві у каліфорнійській пустелі у 50-х роках. Домогосподарка, яка живе ідеальним життям, починає підозрювати, що це місто приховує жахливі секрети. Можливо, ця ілюзія на пропаганду російських ЗМІ, хто знає, хто знає.
We're all here because we believe in the mission.
What are we doing?
Changing the world.
What are we doing?
Changing the world.
That's right.
Біографічна картина про життя Мерлін Монро дебютує на Netflix вже 23 вересня. Ця стрічка повинна стати головним фільмом стрімінг-платформи у вересні та й спробувати отримати декілька номінацій на Оскар та Золотий Глобус. Анна де Армас з Золотим глобусом, це буде смішно. Блондинка теж мала докупи проблем та мала скандальний фльор вже під час постпродакшену. Через велику кількість сексуального контенту фільм надали рейтинг NC-17, що вважається майже порнофільмом в індустрії кіно. Самі ж актори говорять, що це дивне рішення комісії і нічого такого в фільмі немає. Там усюди радужно, там усюди дітки і все чудово. Картина буде демонструвати не тільки факти, які відомі широкій аудиторії, а й матиме багато авторських думок та міркувань на цю тему від режисера фільму. І як відзначають рецензенти, які вже подивилися цей фільм, цей режисер трошки фрік. Подивитися на майже порно або прохідну стрічку з цікавою промокомпанією ви зможете у другій частині вересня прямо у себе вдома.
І так, Анна де Армас неймовірно красива дівчина.
Marilyn Monroe only exists on the screen.
MoonScars – це двовимірний hack and slash платформер з елементами Metroidvania, який неймовірно схожий на Blasphemous та Bloodborne. Разом з глиняною воїном Сірою Ірмою вам треба буде відшукати таємного скульптора та дізнатися про таємницю існування головної героїні. Ви зможете роздобути унікальні види зброї, знищити гротескних тварюк та моторошних босів, дослідити локації та скористатися магічними здібностями. Гра буде доступна в день релізу у Microsoft Game Pass. О, <laughs> трошки забув. У вересні виходить ще дві гри – FIFA 23 та NBA 2K23 на всіх існуючих та неіснуючих платформах. Якщо ви хочете дізнатися про ці ігри трошки більше, просто подивіться огляди в інтернеті на FIFA 12 та NBA 2K14. З того часу ігри ніяк не змінилися, а стали тільки гірше. Ну що, бувайте, з вами був Танос, вересняйте!